Дональд Трамп заявив, що найближчим часом буде розглядати питання зняття правового статусу з українців в Америці. Там, здається, двісті сорок тисяч людей приблизно. Це схоже на, так, так би мовити, шантаж, типу, ви там нам пошвидше погоджуєтесь, або я зараз їх відправляю кудись. Типу, ну, бо в Україну він літаком не відправить, то це буде, скоріш за все, в Польщу, а там люди вже якось самі будуть намагатися кудись добиратися. Це е, з одного боку шантаж. А з іншого боку, дивіться, двісті сорок людей. З них
двісті сорок людей чи тисяч?
тисяч. двісті сорок тисяч людей. З них хоча б десять відсотків спілкуються з американцями. Тобто це двадцять чотири тисячі ретрансляторів правди. Бо американці, я думаю, коли чують якусь хрінь від Трампа про триста п'ятдесят мільярдів або про те, що Україна без Америки програє, бо Україна сама напала на Росію, Україна винна, вони, я думаю, питають своїх сусідів, своїх нових знайомих з України, а що там насправді, що там у вас відбувається? І люди розказують правду. Бо, подивіться, Трамп, його оточення, ЗМІ, які під його, так би мовити, контролем знаходяться, вони усі поширюють е, цю пропаганду Кремля фактично. Єдине, що з цим може боротись, це правда. Зараз в Америці десятки тисяч ретрансляторів правди. Скоріш за все, саме через це Трамп розглядає можливість зняття правового статусу з українців, щоб відправити їх подалі, подалі від Сполучених Штатів, подалі від американців, які, на його думку, мають вірити йому, мають слухатись його і мають мовчати. На мій погляд, це одна з найосновних, найголовніших причин такого рішення президента Америки. Ну, це я так думаю, у вас може бути якась інша думка. Напишіть, мені цікаво.